Друзі, сьогодні 18 жовтня, субота, 16:22. Всіх вітаю на нашому каналі. Жму руку, всім дякую за те, що ви підписалися, що ви слідкуєте за нашим автомобільним каналом, що ви також пишете багато коментарів, ставите лайки. Друзі, дякую і мене підтримуєте. Я тільки що сидів в машині, то говорив з товаришами, то дощ почав, сонце, сніг і настроював себе годину заставити щось зняти, бо не весь час є муза, як то <laughs> кажуть. Але я згадав, як казав підписник, що ти, і не один казав, що ти, Сергію, не один. Я знаю, що людям потрібна ця інформація. І буває таке, що хочеться поїхати просто додому, провести з дітьми час і просто, може, попити чаю, але так що підтримуйте мене коментарями, лайками, підписуйтеся. Не весь час в мене є позитив, і, знаєте, в кожної людини буває різний характер, осінь, ну, нічого. Є в людей набагато важча робота, я знаю. І тому я не жаліюся, але просто мені приємно, коли ви пишете коментарі. Також я казав, що от що стосується автомобілів, зараз я зачитаю деякі коментарі і дам відповідь. Один коментар я зачитаю для прикладу, бо я казав, друзі, хто має на досвіді машину, можливо, навіть купляв її чи з нуля з автосалону, тобто нову мається на увазі, чи багато їздив, і за якісь певні двигуни розказати щось, то ви можете, це людям буде дуже приємно. І, значить, на один коментар дам відповідь. Доброго дня, Дмитро пише. Сергію, дякую за гарні професійні підбірки відео. Я ваш підписник і шанувальник передач. Будь ласка, скажіть, чи можливо знайти Nissan Qashqai першого покоління 1.6 бензину року 2010-2011 за ціною 8-8 500 доларів. Щиро дякую. Тобто рестайловий Qashqai 1.6 бензин. Реально їх на ринку практично немає. Нереально. Мені в інтернеті навіть підписник скидав за 9,5, але от мене от знайомого приїхав, хороший, там щось 170 пробігу, 1,6 бензин, якщо він його ще не продав. До речі, гарний Qashqai. І, по-моєму, він в рідній фарбі, тільки бампер там чуть лак поліз, він мав підфарбувати, ну це дрібниці. То він за нього хоче більше 10, щось 10 700, по-моєму. Не знаю, як там буде на віддачу, чи то без торгу ціна. Тому, друзі, ні, по-моєму, це без торгу, він щось цінить за нього. Ну, тому за 8, 8,5 рестайлового Кашкая ні дизельного, ні бензинного ви не придбаєте. Хіба, можливо, на вторинному ринку, який вже їздив давно в Україні, на білих номерах, і не зрозуміло, який пробіг і стан, треба дивитися. Хоча може бути доглянуте авто, яке вже їздило тут в Україні. Також я зараз на прикладі, от за той же ж 1.4 питалися Саха. Що таке Саха? Модифікація мотора, чи як сказати, 1.4 турбований двигун з самими меншими кіловатами, 90 кВт, 122 кінських сили.
Бо є з компресором і так далі, і є 103 кВт, 118 і 125 кВт, тобто це вже не Саха. А Саха рахується турбований двигун тільки з турбіною без компресора, і це рахується один з самих надійних. Я зараз їжджу на такій машині, наприклад, я ще покажу її, зараз дещо розкажу, до речі. І реально вона є дуже економна. От в мене розхід по місті, у нас в Луцьку немає великих пробок. Сьогодні я їхав, навіть доходило до 7, ну я трошки не далі віддалі їздив по місту, 7,5. Саме більше, коли я прогріваю, в мене виходив розхід на цьому двигуні 8, 5, 8, 7. От серйозно, коли все добре. До речі, я замінив сьогодні в ньому з іншої машини підставив, якщо то куплю нового, насос високого тиску. От 243 тисячі, і він вже почав, ну, по помилках, по всьому ми з майстром посиділи і знайшли, що це насос високого тиску. Зараз буду тестувати, бо почала мені трошки погано робити, але помилку не б'є на насос. Треба трошки, щоб електронщик розбирався, самому включати трохи голову. Тобто, ну це вже в іншому, <laughs> може, відео розкажу. Щоб не займати багато часу зараз перед, пройдемось по ринку, покажу якісь нові, можливо, надходження, якісь варіанти машинок. Дивіться, такий коментар дуже цікавий для прикладу і разом за той двигун 1,4 бензиновий турбований 90 кВт. Мотор, Саха, хто як каже, Саха, я кажу Саха. Саха кажуть. Мотор не є проблемний. То пише людина з досвіду, Юрій пише, який з салону купляв таку машину. Якщо його обслуговувати вчасно, має такого 320 пробігу. Брав з салону. Тобто наїздив 320 тисяч. Гольф 6. Масла не бере, по ремонту він буде 1.1, як 1,6 MPI, та сама ціна. Просто запчастини будуть трохи дорожчі за рахунок всяких прибамбасів, які є в ньому. Тобто, да, в ньому є трошки більше датчиків і так далі, тому подібно. Але він в ремонті, це правда, що 1,6 MPI ремонтувати, що TSI, це все приблизно одне й те саме, але якщо ви схочете на TSI поставити трохи кращі запчастини, там якісь прокладки, ще щось, там чи поршня, чи кільця, якщо його капітальний ремонт робити, на запчастинах вийде там на якихось 200-300 доларів, ну хай максимум 500, але це вже ви поставите в оригіналі цепа і так далі, наприклад. Тому він пояснює. Коротше, він каже тако. Перед тим колись 1,6 МПА я мав. В житті тепер ніколи на нього не пересяду. Їде повільно, розгін слабкий порівняно з 1,4 Саха. До речі, у мене турбіна ще рідна, не роблена. Тобто турбіна їздить більше 300 тисяч. Форсунки також ще не міняв. Також, якщо ви кошика переженете за кордон, так, що якщо ви кошика переженете за кордоном, вказано з пробігом більше 300 тисяч, потім розкажете, що мотор гамно, а я з салону брав. Ще толком нічого не робив. Масло головне вчасно замінювати і бензин краще лити. І все буде тіп-топ з тим мотором. А на МПІ хіба по місту катати.
Так як він при 100 по трасі вже 3000 оборотів має в хвилину двигун, а мій 2050. Ну, є різниця, що 3000, що 2050 оборотів. Тобто на 1000 майже менше, на 950 оборотів. Їдеш і просто віддихаєш. Так як він складний конструктивно, ти їдеш, віддихаєш. Так, він складний конструктивно, але як то не в наш час, зараз їх роблять в кожному гаражі. Ну, тобто їх вже ремонтують, навчилися люди за адекватні кошти. І цепок ходить по 160-170 тисяч, ну принаймні мене так. Всього два рази міняв, правда, оригінал ставив. Якщо оригінал, він буде їздити 150-170 тисяч. Я згідний, якщо буде замінник, але непоганий, десь 100 тисяч буде цепок їздити. 80, залежить ще стиль їзди. Якщо ви не встигли його завести, ви туди ледь заливаєте не дуже хороше мастило і зразу йому даєте, даєте, йому насипаєте, як то кажуть. І весь час їдете 3004 оборотів, ясно, він швидше розтягнеться. Який у вас стиль їзди? Якщо ви будете їздити в нормальному режимі, то він буде їздити більше на відсотків там 30, скажімо так, будь-який цеп. Ну і він каже, а так мотор цей самий кращий з лінійки TSI, це однозначно, і ніякий MPI. Там і не стоїть біля нього. Ні в плані економії, ні в плані тяговитості. Ну, от такий коментар. Друзі, такі коментарі можете писати. Там Юрій, вам привіт, всім привіт. Це для людей буде, от це з практики, так? 320 тисяч наїздив двигун. За кордоном може приїхати двигун будь-який, чи TSI, чи дизельний, заїжджений навіть при 150 чи 200 тисяч. <coughs> Вибачаю, знаєте чому? Масло міняють рідко. Не міняють ні фільтрів, нічого, їздять, газують, отак і виходить. Друзі, гарного перегляду, не буду забирати ваш час. Зробіть чайок. Холодно, страшно, зараз вдягаю шапку і йду знімати щось. Шкода Румстер. 1,4 звичайний двигун, атмосферний, 63 кВт на механічній коробці передач. 2010 рік, 9 буде на обліку, з Німеччини, і машинка не ржава, ціла. Колись мене просили розказати за ці черевички, чобітки, хто як називає. Дуже гарна машина. Головне, що не ржава, і також каже от власник, що по кузову знизу все гарно. Є задні парктроники, навіть є панорамний дах, зараз ми подивимося. І доволі така красивенька машина на зимовій гумі, до речі. Нормальний двигун економний. Це той ж самий MPI, тільки трошки менше кіловат.
Машина реально виглядає. Ну, це MPI тільки що 1,4. Він економніший за 1,6 і його хватає для Румстера, для Фабії. Шкода Румстер цікавіша, ніж Фабія. От, до речі, все в оригіналі, сидіння, клімат-контроль, також підігрів сидінь, що рідко буває, 193 пробіга. Також круїз є. Тобто комплектація така покращена, я скажу, бо не весь час є підігріви сидінь, кліма, круїз. Значить, сидіння, бачите, в оригіналі і в гарному стані. Також є навіть панорамний дах. Так що для такої бюджетної машини досить класна комплектація і класний стан. Значить, чим вона цікавіша? Вища стеля, вищий, ну, багажник в два рази, виходить, більший, ну, хай навіть, скажімо, висоту, чим в Фабії. Також сидіння трансформери, вони складаються. І можна виняти там по одному це сидіння. Тобто, також це відкидається, тут можна сидіти і там пити каву, наприклад. Середня ця спинка, вони все от тут регулюється. Тобто цікавий автомобільчик і набагато цікавіший за Фабію. По підвісці він також простий. Підвіска, звичайно, як Фабії, і вона досить витривала для наших доріг, скажу так. Підвіска проста, недорога. Також, бачите, нема навіть ржі отут в самих проблемних місцях Шкоди чи Вага, все нормально. Великий багажник, реально. Реально великий. Є домкрат, там все є, запасочка є. Оце, я казав, ця спиночка відкидається, ви собі тут сидите, наприклад, з кимось на природі і п'єте каву. Також тут, от, дивіться, все ціленьке. В машині там одне крило трошки напиляне, навіть не повністю фарбоване, трошки там був момент. Тобто практично вона в рідній фарбі. Отак собі сидиш там з кумом на рибалці чи з дружиною на природі, віддихаєш, дивишся на небо. Ну, реально класна машинка. В нормальному стані, гарному салон, як на 2010 рік, то немає ніяких претензій. Звісно, треба весь час пам'ятати, що це є беушні машини, але в загальному досить гарно виглядає все. Не звертати уваги там на якісь царапки. Зараз подивимося ще підкапотний простір. До речі, також все в оригіналі, немає ніякої іржі знизу під капотом. Також видно, нічого не кручено, всі болтики, все на місці. 5В30 хтось заливав мастило, двигун працює гарно, немає ніяких питань. Тосол чистий, бачок від старості, отаке буває, просто чуть-чуть підцвітає. Ну, його можна поміняти, він вартує там 300 гривень, тобто то не проблема, 400. Видно, що червоний нормальний тосол, ніякої накипі. А ну, кришку ще покажи. Бачите, тут все в нормі, це просто від старості таке робиться, бо хтось буде зараз, може, зауваження робити. Двигун має 63 кВт, звичайний атмосферний двигун, і він є досить економний, що в місті, що поза містом. Поза містом взагалі буде 5 з чимось розхід до 6.
Значить, кого цікаве таке авто 2010 року, 9 буде на обліку, і вартість автомобіля 5700. Так що телефонуйте. Що? Плюс буде адекватний торг, каже продавець. Так що, друзі, гарна пропозиція. І бюджетна, і цікава взагалі на кожний день для користування. Що для сім'ї, що так для поїздок, чи на роботу, чи там діток возити в школу, чи в садок. Варта уваги пропозиція. Їх є небагато зараз на ринку, тому кого цікавить, дзвоніть, зробимо більш детальний огляд, там фото, відео, звіти, вишлемо все, що треба. Ну, як я і сказав, що в нас і дощ іде, і сонце світить. Так якось і так. Значить, оце гольфік, наприклад, 2011 року, яким я вже по місту проїхав десь 3000. Пробіг 243, вже майже 244 буде. Він приїхав, було 241 тисяча. Авто все ціле, до речі, фарбували задній бампер, був поцарапаний. Все в рідній фарбі і одну арочку на 20 см фарбували. Просто я не пам'ятаю, що тут було. Оце тільки. Отак і отак. Тобто можна рахувати, що не кожен там додивиться, але я кажу те, як є. Літня гума хороша, вже треба буде зимову скоро ставити, парковочний асистент, на алькантарі він. Ну, він на гарній комплектації, можливо, когось цікавить. Дзвоніть. Хочете, тут є тюф до 24-го року, тут пробіг точно рідний. І він не страшний. Зараз от поміняю насос ТНВД, точніше я його вже поміняв. Протестую, і він буде ще економніший. Тобто от я ним собі катаюся, шкіра з алькантарою, мультикермо, автосвітло, парковочний асистент, круїз, кліма працює, підігріви працюють. От така машинка. До речі, полочка в багажнику є. Нормальна машина, кого цікавить. Ціну ми вже знизили, так його якби треба щось рухатись далі. Це адекватна ціна, якщо когось цікавить, можете. Оце тут стоїть такий двигун. А, і до речі, щоб ви розуміли, я зараз ще покажу, це буде, ну, як він виглядає, бо якщо вже я зараз продемонструю, як виглядають ці двигуни, які з компресором і без компресора. Це буде вам теж хороший такий лайфхак. Бачите, все-таки йде дощ і сонце. Отака погодка. Значить, запам'ятовуємо, кого цікавить, може в майбутньому знадобиться. Так виглядає двигун TSI 1,4 90 кВт Саха. Отак він виглядає.
Запам'ятовуємо. Турбінка, до речі, суха. Оце насос ТНВД високого тиску. Я іншого беушного поставив. Зараз буду тестувати, бо мені не подобалось трошки, як вона на холодно працює. І не тільки, і трошки тяга не така була. Значить, він так виглядає. Зараз покажу, як виглядає 118 кВт вже не саха. Значить, сьогодні мене цукерками пригостили, бачите? Дякую. Значить, в кінці 24-го року був пробіг 236, зараз 243. Це є німецький техогляд. Він в двох екземплярах. Цього не підробиш. Значить, ми йдемо, це значить двигун 90 кВт, а ми зараз йдемо подивимося інший, як він виглядає. Це також шостий гольф в хетчбеці, але тут на автоматичній коробці передач, але тут двигун стоїть 118 кВт. Ну, їде він просто красень. Тут, до речі, можливо, когось зацікавить, 171 тисяча оригінального пробігу. І вже є сертифікат, є там тюфи і всі. Так, тут інформація. Йдемо під капотний простір, глянемо. Значить, і так виглядає двигун, який має 103 кВт, в даному випадку 118, 125 в Тігуанах ще буває. Бачите, зовсім не так турбіна стоїть. Тобто, і тут кришка не така на турбіну. Так само кришка на двигуна зовсім інша. Тому, коли ви бачите от такий двигун і вам кажуть, що саха, ну, йдіть, як то кажуть, звідси чим подальше, або скажіть тій людині, хай йде і не оглядається, хто вас обманює. Оце вже з компресором двигун. Тут є і турбіна, і компресор стоїть. Ну, якось так. Знаєш, друзі, пішли далі. Не одними гольфами, як то кажуть. Я зараз знаю, що будуть давати запитання, чому я не зняв ці Renault Kangoo і Qashqai, бо я тут стояв, вступ робив. Значить, знімемо їх. Яка тут інформація? Подивимося, я буду казати, бо мені кожне вікно протирати трошки не дуже цікаво. 10-й рік з ВБА 101,5, дизельним двигуном 226 заявленого пробігу, 10 950 такий сценік. Звичайний тканинний салон. Салони сьогодні не прийдеться показувати. Зимова гума, до речі, гарні титани.
Далі є, я вже їх показував, але швидко подивимося. Це 1,6, бензин 78 кВт, 7700, 10 рік, 175 заявленого пробігу. А це і 8 рік, 6950 його вартість, 1,6 також бензин, 249 пробігу. До речі, до мене дзвонив підписник, ми не договорили, був поганий зв'язок, він хотів, щоб я йому показав на ринку бензинові, значить, Кенго. Ну, просто Кенго це треба півдня ходити, щоб вибрати бензинові, обійти всі клітки. Це не так просто. Це не так просто. Також є от бензиновий в нас ще Берлінго. Можливо, когось цікавить. 10 рік, 1,6 бензин, 154 пробіга. 7 тисяч буде знижка добра. Тобто $500 вже скидаю, 6500, якщо когось цікавить, 10-го року. Стоїть на такий S-Max, колись Саня мав таку цю купити його. Бажання 6 рік, 2.0 бензин, 209 пробігу, 6200, також торг тут буде хороший. Більш детально то будемо спілкуватися, якщо в режимі телефонному. Багато людей шукає бензинові кросовери. І в мене от звернувся також чоловік, що хоче, але хоче передній привід на механіці бензин, і дуже важко знайти, бо на механіці ж не хочуть. Значить, є, сьогодні хлопці виїхали, це Швейцарії, вони возять машини, це перший раз вони тільки виїхали на ринок. Opel Antara 2000, значить, вона 2012 року, 2,4 атмосферний двигун, повний привід на Aisin гідротрансформаторі, тобто проста коробка. Ну, може не Aisin, але гідротрансформатор. Тобто автомобіль має 150 пробігу, там все одно все мокре є. 150 пробігу і є сервісна. І, значить, можна пробивати, перевіряти. Вартість автомобіля 11 200. Я попробую салончик все-таки показати. Мені дуже сподобався салон тут, але він трошки вікно запотіло. Шкіряний салон, досить гарний автомобіль, хороша гума. Ще така досить великий протектор всесезонний, є парктроніки передні і задні автомобілі. Такий автомобільчик. 12 рік, 11 200 вартість. Тобто доступна ціна і досить цікавий автомобіль, повний привід на механіці, бензин і атмосферний це бензин, 2,4 підігріви передніх сидінь, клімат і так далі, тому подібне. Мультимедіа, великий екран, два екрани там є, шкіряне мультикермо. Класна машинка. Кого цікавить, більш детально телефонуйте. На таких гарних дисках.
І зараз хлопці заявили, що 150 тисяч точно, бо є сервіска до закінчення. Є сервісна історія до початку цього року, 25-го. Було щось там в районі 130 з копійками, зараз 150. Ні, 140 було. Ну, неважливо, друзі, можливо, когось зацікавить такий варіант. Peugeot Expert. Можливо, хтось шукає такий бусик пасажирський. Зараз подивимося, що це за машинка. Значить, так вона виглядає в салоні. Досить непогано, до речі. Клімат є. Шестиступка. 2.0 дизель, до речі. 2012 рік. Зараз подивимося цінник. Сидіння там щось складається. Получається. Так, 6 місць ззаді. Так виглядає він отак. Peugeot Expert. Можливо, когось цікавить такий бусик. Коротше, виходить, що він 8 місць з пасажиром разом. Значить, тут є тюф, я його дивився чуть раніше і пішов дощ, запотіли вікна. Значить, восьмимісний пасажир 2012 року, 2.0 120 кВт дизель, 283 заявленого пробігу, 12800. І тюф тут щось, я дивився, сходиться 24 рік, по-моєму, тюф. Чи п'ятий, треба більш детально дивитися, бо зараз не буде видно. І також тут зразу ж знімемо Кенго ще стоїть, подивимося. Рено Кенго, з яким воно двигуном. Ага, воно 2011 року 1,5 80 кВт шестиступка механіка, 201 заявленого пробігу 8400. І також там я бачу техогляд. Треба дивитися, що до чого там більш конкретніше. Зараз незручно. Також бачите, яка стоїть, який Android стоїть, хтось поставив зверху його, доставний такий мультимедіа, скажімо. Така машинка. Я б сказав би, що ціна адекватна, як на 11 рік. Є фаркопчик, такий черевичок. Також гольфік комплектації Style, легкосплавні диски в універсалі, панорамний дах присутній, парковочний асистент, <clears throat> автомобіль 1,6 дизель. Я так заглядав, такий салончик в ньому приємний, до речі. 2011 рік, Гольф 6, 1,6 дизель, 223 заявленого пробігу, 8200.
Так, і зараз подивимося салон. Мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, повний електропакет, автосвітло, автодощ, п'ятиступка, сидіння в гарному стані. Можливо, когось цікаве таке авто. Також, як я вже тут, цей Opel Astra J хетчбекові, досить класне авто. Значить, тут двигун дизельний 1,3, але він чотирьохциліндровий. До речі, я чую, як він на холодно заводиться, дуже гарно. Це економічний класний двигун. До речі, тут по кругу колодки, по-моєму, замінені. Також власник замінив тут ГРМ, свічки накала зразу замінив, турбіна нова, тобто обслужив двигуна. І пробіг, він сказав, що це оригінальний, 230. Людина сама гонить машини з Європи. Тобто це вартий уваги автомобільчик. Кого цікавить, ви телефонуйте. А ще покажу, як він виглядає в салоні. Так виглядає в салоні. Кермо звичайне, але геть не потерте, дуже класно виглядає. І не фарбоване, наскільки я розумію. Все. Сидіння все в оригіналі. Тобто економний хетчбек дизель на механіці вартий уваги. Також, можливо, хтось шукає Ford Focus в хетчбеці бензиновий, вже на номерах. Їх небагато є в хетчбеці. Тобто, якщо в хетчбеці хотіти, то є варіант. 9 рік, 1,6 бензин, 280 заявленого пробігу, 5100 вартість. І подивимося його так в салончику. Такий салон. Зараз подивимося ціну на Qashqai плюс 2 вже на номерах. Цікаво, яка в нього вартість. Свіжо пригнані, звісно, автомобілі трохи дорожчі на ринку стоять. А вже якщо, скажімо так, він трошки поїжджений, то можливо буде трохи дешевше. От подивимося, яка в нього ціна. 2013 рік, Qashqai плюс 2, 1,6, 10 800. 194 заявленого пробігу. Є панорамний дах, безключовий. Так він виглядає в салоні. До речі, стоїть Android, магнітола велика, мультикермо. Так непогано в салоні виглядає.
Можливо, комусь і знадобиться така машина. Друзі, всім дякую, хто слідкує. Гарного суботнього вечора, мирної ночі, гарної неділі і всього доброго. Будьте крепкі й здорові. Всім дякую. Я зараз робіть собі чай, зігрівайтеся. Вибачаюсь, я б зараз не відмовився від чашечки гарячого чаю. Бо вже холодно, вдівайтесь тепло, бережіть себе, мирного неба, хай всіх Бог береже, жму руку, будьте крепкі й здорові і до нових зустрічей. Пока.